Слава Ісусу Христу, милі у Христі! Вітаю вас у Христовому мирі, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря 9 грудня 2014 року, вівторок. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'яттю преподобного Аліпія Стовпника. Святий Аліпій народився 532 року в місті Адріанополі у Пафлагонії. Побожного і здібного до науки хлопця владика висвятив на диякона. Невдовзі Аліпій покинув місто і оселився в пустелі. Скинувши з однієї язичницької гробниці поганського ідола, поставив на ній святий хрест і почав там жити. Згодом на горі звів церкву, до якої сходилися люди, щоб послухати Слово Боже. За прикладом святого Симеона Стовпника, 53 роки жив на стовпі, де молився і постив серед спеки, дощу і холоду. Коли почали приходити охочі жити з ним у пустелі, він дозволив збудувати біля свого стовпа чоловічий і жіночий монастирі. Аліпій був духовним провідником ченців і черниць, навчаючи їх святого життя передусім своїм прикладом. У монастирі жили також його мати і сестра. Аліпій помер після важкої недуги 632 року. На Божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаємо Євангеліє від Євангелиста Луки з 17 глави, з 26 по 37 стишок, де є такі слова. Як було за днів Ноя, так буде і за днів Сина Чоловічого. Їли, пили, женилися, виходили заміж аж до дня, коли Ной увійшов до ковчегу, і надійшов потоп, і вигубив усіх їх. Так само сталося і за днів Лота. Їли, пили, купували, продавали, садили, будували. Та того дня, коли Лот вийшов з Содому, линуло вогнем і сіркою з неба, і всіх вигубило. Так само буде й того дня, як об'явиться Син чоловічий. Хто буде того дня на крівлі, а речі його в хаті, нехай не злізає їх узяти. А хто на полі, так само нехай не повертається назад. Згадайте собі жінку Лота. Хто буде намагатися спасти своє життя, той його погубить, а хто його погубить, той збереже його живим. Кажу вам, тієї ночі двоє буде на однім ліжку, одного візьмуть, а другого зоставлять. Дві жінки молотитимуть у купі, одну з них візьмуть, другу ж зоставлять. Двоє будуть на полі, одного візьмуть, а другий лишиться. Тоді вони його спитали: «Де, Господи?» Він відповів їм: «Де труп, там й орли зберуться».
Так само сталося і за днів Лота. Їли, пили, купували, продавали, садили, будували. Та того дня, коли Лот вийшов з Содому, линуло вогнем і сіркою з неба і всіх вигубило. Щось подібне, про що читаємо в євангельському читанню, відбувається сьогодні на Донбасі. Лишень вогонь і сірка з неба приходить у вигляді обстрілів із градів та мінометів. Страх війни та смерті змінив не лише вугільну землю, але також серця родин, які втратили своїх синів. Біль змінив долі та цінності терплячих. Та чи змінило це нас по срібній землі ходячих? Так, ми справді не такі, як брати на Сході, але наша інакшість не дає нам право казати, що ми кращі. Нас різнить мова, звичаї, побут та культура, історія та теперішність, але хвороби у нас однакові, що найперше – це корупція, неправда та несправедливість. Повірте, якщо ці хвороби подолати, то ніякий ворог на нас уже не буде зазіхати.
Існує достатньо світла для тих, хто хоче бачити, і достатньо темряви для тих, хто не бажає. Блез Паскаль.
Благодать Господа Ісуса Христа, любов Бога та причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами.